Як повідомив командувач стратегічного угрупування військ Таврія генерал Олександр Тарнавський,
В электронике, они в тепловизорах, они нас, <clears throat> ну, к сожалению, существенно превосходят. Надо готовиться самым серьезным образом.
на Таврійському напрямку ворог завдав вісім авіаударів та провів п'ятдесят одне бойове зіткнення. Але наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку, зазначив генерал. За його словами, загальні втрати ворога на цьому напрямку склали близько п'ятисот осіб, а це п'ять повноцінних рот. Крім того, наші воїни знищили двадцять одиниць військової техніки та дванадцять Б П Л А.
Ну, в першу чергу, це йде виконання завдань Путіна безпосередньо. Він місяць назад дав вказівку захопити Авдіївку як е, знаковий е, е, населений пункт для його, начебто, перемог, показати неуспіх е, Збройних сил України, начебто. От, е, але ми рухаємося ж і на півдні, і на, біля Бахмута, тому треба альтернативу було. І, але е, перша була ситуація, Куп'янський напрямок е, провалився. Зрозуміло, вибрали Авдіївку як один із знакових пунктів і заявити про те, що не тільки захопивши Авдіївку е, і мають успіх, але продовжують захоплювати всю Донецьку, Луганську область. Це перша ситуація була визначена як пріоритет. Туди кидали тричі вже додаткові сили. Спочатку три бригади було задіяно і велика кількість бойової техніки, озброєння і, відповідно, танки, особливо декілька сот. Тоді ще дві бригади, тоді ще спецнази, найманці. Тобто не реалізований один проект. Да, вони взяли в кліщі в деякій мірі південний формат і північний. Зараз рухаються буквально на півночі на околицях у коксохімічного заводу, частково на півдні, але взяти не можуть. Путін уже не знає, що робити. Вони контролюють кожен день, а по деяким даним щогодинно доповідають, як іде ситуація по Авдіївці. І постійно Герасимов і Шойгу кричить, що немає сил, величезні втрати, треба додаткові. Тому сьогодні кинути все, що в них є, це додаткові резерви для того, щоб за тиждень виконати це завдання. Чому? Тому що, зрозуміло, крім е, того, що заявили, що в нього успіхи є, питання стоїть у якихось переможних реляціях щодо виборів, е, висунення і виборів президента Путіна ще раз. Начебто вибори, яких не буде, зрозуміло, але треба якісь зовнішні позитивні фактори, особливо спецоперації, тому що вона для них провальна. Це вже відчувається в російському суспільстві, внутрішній поки протест. От, але е, якщо якісь е, будуть заявлені перемоги, ну тут можна підняти трохи свій імідж або якось опертися на якусь конкретну, конкретику на полі бою. Тобто це сьогодні рух через Маріуполь додаткових сил, це вказує на те, що нашим бійцям-командирам прийдеться дуже потужно стояти по всім напрямкам. Вчора і командуючий Тарнавський, і Залужний говорив про те, що в них там потужні позиції, вони відбивають ворога, бачать цей рух, зрозуміло, і е, в першу чергу б'ють навіть на упередження, коли вони ще рухаються до Авдіївського сектору.
Тим не менше, вийшло також багато публікацій цього тижня, які так чи інакше піднімають сумнів, скажімо так, щодо України, щодо того, що Україна може виконати е, поставлені завдання зі звільнення своїх територій, принаймні в якихось, в якійсь короткій перспективі, в пару років. Е, не знаю, була стаття в Wall Street Journal, яку, зокрема, написав віце-президент фонду Карнегі, серйозна, велика, найбільша, насправді, недержавна організація, впливова американська, де взагалі назвали це магічним мисленням про те, що Росія програє в цій війні саме в такий спосіб, що її зму... що вийде із Криму в тому числі. Вийшла також публікація Foreign Affairs Річарда Гааса, зокрема, також людини відомої, впливової з Ради зовнішніх відносин американського, де також закликають Україні перейти на чисто оборонну стратегію для економії людей і, і ресурсів, і, і, і та вона називається стаття також переглянути, що таке є успіх України, і е, привести цілі і засоби до відповідності, е, така порада. Оцей скепсис щодо спроможності України відвоювати свої території і виконати пункти плану Володимира Зеленського, як нам на нього відповідати, чи це нам треба до нього якось пристосовуватися?
В першу чергу відповідати реальній ситуації на фронті. Тому ми знаємо глибоко і ситуацію сьогодні, але ніхто не має прогнозувати якраз ну, сто відсотків, що буде такий е, варіант або модель дій. От, і е, Інститут вивчення війни, і, відповідно, е, такі поважні інституції, як Інститут Карнегі або, наприклад, британська розвідка вчора давала оцінки. От, є різні варіанти і комбінації. І ми передбачаємо, що дійсно е, ворог виконав перше завдання – це затягнути війну. Ми, як неодноразово навіть в ефірі говорили ще більше року назад, в кінці прошлого року, що ворог за півроку збудує потужне укріплення, включаючи зуби дракона, мінні поля, підтягне дві армії ще, підтягне ще декілька тисяч танків, БТРів, Б М П, реабілітованих тих старих, але на новій базі. Зрозуміло, це буде величезна проблема. От. Ми не от дійсно, як ви говорили, не отримали те озброєння техніка, яка б дозволила нам швидко, ефективно проводити стратегічні наступальні операції. Але цей варіант не виключається. Ми переключилися, як говорив Залужний, на е, знищення резервів, знищення того потенціалу. Як би там не говорили, але він не безмежний. Там нема такого, що там безперервно потенціал, це не дрова. Це все, хоч вони відносяться до, до них так, але якщо вони не навчені, не підготовлені, немає озброєння, тим більше передового, перспектив нема. Вони кидать будуть все більше і більше, але ми вже маємо триста сімнадцять тисяч знищеними, ще більше пораненими, які вийшли з строю. Це вже шістсот п'ятдесят тисяч. Це надзвичайно великі втрати для, для російської армії. Тому є перспектива, а Залужний визнав, а ми тоді рекомендували, визначені ситуації, навіть при отриманні озброєння обмежено, Підготувати нестандартні формати, це стратегічні операції, які ударять з тилу, з флангів, з використанням всіх засобів, і дальнобійних ракет, і середньої дальності, це триста кілометрів, сто тридцять п'ять, вісімдесят кілометрів Хаймерси, М двісті сімдесят, гаубиці і, відповідно, всі системи ракетного вогню, це від нуля до сорока-шістдесяти кілометрів, це вали вогню. Сила спеціальних операцій – це тили і фланги, які можуть задіяні, але не там, де зуби дракона, там, де їх немає, наприклад, з Дніпра зайти, з Херсонської області. І такі варіанти розглядалися, але кінцеве рішення не було прийнято. Залужний сказав, да, я в деякій мірі, можливо, помилився в цьому відношенні, що тільки е, перше завдання виконує, знищення резервів, надважливе. Але і друга складова, яку ворог не очікує, це важливо. Тому сьогодні дійсно багато всі говорять, що це відповідно затягнулося, і всі ж аналітики говорять, виходячи з того, що і сказав Залужний, що Росія підтягнула резерви, що це надовго. Я скажу, що є альтернативи, які можуть бути підготовлені. Один з варіантів він показав, як діємо буквально ще локально на Херсонщині. Як завоювали плацдарми невеликими силами, і там потужно тримаємо, навіть рухаємося. Декілька там десятків кілометрів, півтора десятка кілометрів, це вже ознака. А якщо це сили засоби задіяні і це південний коридор, який переріжемо на е, Запорізькому напрямку, і ударимо, відповідно, по, умовно це ми поки говоримо, тому що Генштаб приймати рішення повинен, і по Херсонському напрямку переріжемо, а це перерізаємо е, кримський е, якраз логістичний шлях, а з сходу, відповідно, весь схід, і від Маріуполя до Запорізького угрупування, і воно замкнуто. І після цього може бути великі операції по їх знищенню, здачі і рух тоді до Криму. Це може бути не два-три там роки, як багато прогнозує, це може бути півроку, сім місяців, вісім. Такі сценарії і реальність таких операцій можуть бути. Надважливо, що дійсно ще отримати додаткове озброєння техніки, особливо боєприпаси і літаки. Оце сьогодні дуже важливо, тоді може змінитися навіть характер війни в зимній період. Тому що зима для всіх зима, не тільки для нас, а й для росіян.